Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами починаємо повторювати матеріал і почнемо розбирати завдання «Перевірте свою компетентність». Сьогодні перевіримо завдання під номером один. Отже, перше. Перпендикуляр, проведений з деякої точки до площини, дорівнює п'ять сантиметрів, а похила дванадцять сантиметрів. Знайдіть проекцію цієї похилої на площину. Отже, у нас є якась точка, є площина. На цю площину проведений перпендикуляр. Давайте ми зараз його теж проведемо. Так, що у нас ще є? У нас є похила і є проекція. Так, отже, що нам відомо? Нам відомо, перпендикуляр дорівнює п'ять сантиметрів, похила дорівнює дванадцять, і потрібно знайти проекцію цієї похилої на площину. Як нам знайти проекцію? Що нам треба зробити? Пригадати, що у нас зараз прямокутний трикутник, невідомий катет. Що треба, щоб його знайти? Квадрат гіпотенузи мінус квадрат відомого катета, і все це під квадратним коренем. Да? Що це у нас буде? сто сорок чотири віднімаємо двадцять п'ять. Це буде корінь із числа сто дев'ятнадцять. Отже, нам підходить відповідь В. Переходимо до наступного завдання. Завдання під номером два. При якому значенні М вектори А і Б перпендикулярні? Що нам для цього потрібно знати? Нам треба знати, що вектори перпендикулярні, якщо їх скалярний добуток дорівнює нулю. Цього на листочку довідкового матеріалу до ен ем те, да, або зе ен о немає цієї інформації, але на листочку є скалярний добуток. Ось він, ось ця формула, да? Отже, на листочку ми можемо знайти формулу, але якщо ми не пригадаємо ось цю інформацію, що скалярний добуток дорівнює нулю, тоді вектори перпендикулярні, ми завдання не розв'яжемо. Отже, скалярний добуток вектора А і вектора Б дорівнює. Множимо іксові координати m множимо на чотири, плюс множимо y координати один множимо на чотири, плюс z координати мінус два множимо на два. І це у нас повинно дорівнювати нулю.
Так, оцієї дужки у нас немає, да? І це у нас повинно дорівнювати нулю. Розв'яжемо це простеньке рівняння. Що у нас буде? чотири ем. один множимо на чотири – чотири. Мінус два множимо на два – чотири. чотири мінус чотири буде нуль. Отже, чотири ем дорівнює нуль. Звідси m дорівнює нулю. Отже, вибираємо відповідь А. Коли у нас m дорівнює нулю, вектори А і Б будуть перпендикулярні. Переходимо до наступного завдання. На скільки відсотків збільшиться площа прямокутника, якщо дві його паралельні сторони збільшити на десять відсотків, а дві інші на двадцять відсотків? Отже, що нам треба пригадати? Що площа прямокутника дорівнює довжину множимо на ширину. Це площа нашого першого прямокутничка. Тепер нам кажуть, що дві сторони збільшити на десять відсотків. Отже, було А, а стане що у нас? А плюс збільшується, да? десять відсотків це нуль цілих одна десята А. Скільки це буде? Дивіться, один А плюс нуль цілих одна десята. Це буде одна ціла одна десята А. Ну, це можна все проговорити усно, да? Те саме у нас буде з Б. Що у нас буде? Було Б, а стане більше на двадцять відсотків на нуль цілих дві десятих Б. Отже, Б у нас тепер дорівнює одна ціла дві десятих Б. Площа дорівнює одна ціла одна десята А множимо на одну цілу дві десятих Б. одна ціла одна десята помножимо на одну цілу дві десятих. Що це у нас буде? два, один, один, один. два, два. Так, десь помилка. два, два, да? три і один. Дві коми. Отже, у нас буде одна ціла тридцять дві сотих А Б. А Б – це наша площа, яка була. Отже, площа збільшиться на одну цілу тридцять дві сотих. На скільки це відсотків? Було сто відсотків, а стане сто тридцять два відсотки. Отже, збільшиться на тридцять два відсотки. Йдемо далі. Четверте завдання. М Н – діаметр кола, М К – хорда, яка дорівнює половині діаметра. Знайдіть величину кута К Н М. Отже, у нас буде коло. Зараз я його намалюю.
Так, ось центр мого кола приблизний, так? Ось він. Так, далі. М Н – діаметр кола. Так, ось мій діаметр. М. Лінія, лінія. Зараз олівець мені потрібен. М, Н. М К хорда. Давайте проведемо хорду. Так, і поєднаємо ще. Так, М К хорда. І потрібно знайти величину кута К Н М. К Н М. Величину ось цього кута будемо шукати. Отже, завдання розв'язується дуже просто, якщо ми знаємо одну важливу властивість. Чому дорівнює ось цей кут К? Діаметр видно під кутом дев'яносто градусів. М Н – це наш діаметр, його видно, тобто з точки К, да, з будь-якої точки кола, діаметр видно під кутом дев'яносто градусів. Що це означає? Що ось цей кут К у нас дев'яносто градусів. Тоді ми розв'яжемо нашу задачу дуже просто і легко. Якщо ми це забули, нам буде дуже складно. Що нам відомо, що хорда дорівнює половині діаметра. Отже, хорда наша М К дорівнює М К дорівнює одна друга від М Н. Давайте пригадаємо властивість кута тридцять градусів в прямокутному трикутнику. Катет, який лежить напроти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Дивіться, у нас зараз катет М К, який лежить навпроти кута, дорівнює половині гіпотенузи. Отже, що ми можемо сказати? Що наш кут К Н М дорівнює тридцять градусів, да? Оскільки сказано, що катет, який лежить навпроти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Отже, що нам потрібно було пригадати? Дуже важливу властивість про кут К і дуже важливу властивість про кут тридцять градусів в прямокутному трикутнику. Йдемо далі. Наступне завдання. На малюнку зображено куб А Б С Д А один, Б один, С один, Д один. До кожного початку речення доберіть його закінчення А Д так, щоб утворилося правильне твердження. Дивимося. Пряма А С. І що тут можуть бути, які варіанти? Знайшли ми пряму А С.
Зараз я її теж знайду. Ось вона, да, пряма А С. Перпендикулярна до площини А Б С. Та ні, вона в ній лежить, вона їй належить. Да? Паралельна площині А Б С. Ні. Належить площині А Б С. Ось цей нам варіант підходить. Отже, один В. Друге завдання. Пряма Б, Б один. Знайшли її. Ось вона, я її наведу, да? Б, Б один. Перпендикулярно до площини А Б С. Так, звісно, пригадали, як виглядає куб, це коробка, да? Звісно, перпендикулярно до площини, отже, буде два А. Третє. Д С один. Знаходимо Д С один. Так, що це таке у нас? Це у нас діагональ. Пригадуємо, що грань D, D один, C один, C це у нас квадрат. Да? І ще раз, D, D один, C один, C це у нас квадрат. Діагональ квадрата, да, зараз у нас. І що у нас буде? Отже, давайте відразу. В ми у нас немає вже варіанта, А немає. Паралельна площині А Б С. Та ні. Має з площиною А Б С лише дві спільні точки. Та ні. Утворює з площиною кут сорок п'ять градусів. Дійсно, ось цей кут дорівнює сорок п'ять градусів. Отже, вибираємо варіант Д. три Д. Пряма Б один, Д один, Б один, Д один. Діагональ, да? Пряма Б один, Д один паралельна площині А Б С. Звісно, да? Тому що площина А один, Б один, С один, Д один паралельна площині А Б С Д. Отже, вибираємо варіант Б, чотири Б. Ідемо далі. Наступне завдання. Сторони прямокутного трикутника утворюють арифметичну прогресію. Знайдіть тангенс меншого гострого кута цього трикутника. Отже, у нас фігура прямокутний трикутник. Так, олівець. Дивимося, що у нас є в довідковому матеріалі, да, для З Н О та Ен Ем Те. Можемо знайти, що таке тангенс, да, для тих, хто забув, гарна підказка. Отже, давайте теж зробимо таке саме позначення А, С, Б. Давайте розберемося зі сторонами. Сторони утворюють арифметичну прогресію. Наприклад, давайте пригадаємо три, чотири, п'ять – це арифметична прогресія. Кожен наступний член на один більше. три, п'ять, сім – це арифметична прогресія. Кожен наступний член на два більше. Отже, кожен наступний член арифметичної прогресії на якесь однакове число більше. Якщо, наприклад, я позначу сторону А за х, Тоді ми розуміємо, що наступна за нею сторона повинна бути більша на якесь число. Наприклад, давайте позначимо це число. Так, у нас є А Б С. Ну, давайте позначимо число F. Да? Тобто буде на F більше, плюс на F більше. Далі, сторона B буде на F менша. На F менша. Дивіться, я зараз ніби взяла от п'ять, да? Це в мене х. Далі на два більше це сім, це гіпотенуза, на два менше це х мінус f. Да? Чому я так взяла? По-перше, давайте пригадаємо, що найбільша сторона – це у нас гіпотенуза. Отже, де у нас найбільше х плюс f, це в мене буде гіпотенуза. Далі сказано, меншого гострого кута. В прямокутному трикутнику один кут прямий, а інші два гострі. Який же з них менше? Нам потрібно пригадати ось таку властивість, що напроти меншої сторони лежить менший кут, напроти більшої сторони лежить більший кут. Найменша сторона у нас зараз х мінус f. Отже, ось цей кут буде найменший, і ми його будемо шукати. Отже, давайте зробимо ще позначення А Б С. Тангенс кута Б дорівнює. Дивимося, тангенс – це у нас відношення протилежного катета до прилеглого. У нас протилежний катет х мінус f ми позначили, прилеглий катет х. Але ми не знаємо ні х, ні f. Да? Що нам далі робити? А нам потрібно пригадати, що нам недаремно дали прямокутний трикутник, а в прямокутному трикутнику працює теорема Піфагора. Отже, давайте зараз спробуємо її використати. Отже, квадрат гіпотенузи – це у нас х плюс f в квадраті, дорівнює сумі квадратів катетів х квадраті плюс х мінус f в квадраті. Давайте спробуємо розв'язати це рівняння. Х плюс f в квадраті. Пригадуємо а плюс b в квадраті. Я зараз не записала, але в довідковому матеріалі ці формули є. Да? Формула скороченого множення. Це буде а квадрат плюс два а б плюс b квадрат. І а мінус b в квадраті – це у нас а квадрат мінус два а б плюс b квадрат. Отже, пригадали формулу, тепер скористаємося цим. Х квадрат плюс два ікс еф плюс f квадрат дорівнює х квадрат плюс х квадрат мінус два ікс еф і плюс f квадрат. Давайте все перенесемо В одну сторону прирівняємо до нуля. Отже, х квадрат плюс два ікс еф плюс f квадрат мінус, дивіться, х квадрат плюс х квадрат, це буде два х квадрат плюс два ікс еф мінус f квадрат дорівнює нулю. Х квадрат мінус два х квадрат, це буде мінус х квадрат, два ікс еф плюс два ікс еф плюс чотири ікс еф, F квадрат мінус f квадрат буде нуль, отже дорівнює нулю. Давайте зараз за дужки винесемо спільний множник мінус х. Що залишається в мене в дужках? Від першого залишається х, від другого мінус чотири еф. Добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю. Прирівняємо до нуля кожен з множників. Х дорівнює нулю і дужка х мінус чотири еф дорівнює нулю. Х дорівнює нулю такого не може бути, да? Бо наша сторона А не може дорівнювати нулю. Тобто таке значення нам не підходить. Звідси у нас х дорівнює чотири еф. Залишаємо, що х дорівнює чотири еф. Повертаємося ви нижче, я напишу, де в мене є місце ось тут. Х у нас дорівнює чотири еф мінус f. Ділимо на чотири еф. чотири еф мінус f це буде три еф. Ділимо на чотири еф, f у нас скоротилися, буде три четвертих нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Як бачите, задача непроста, але вона зовсім не складна. Розв'язується дуже просто, якщо ми розуміємо, що таке арифметична прогресія і що таке тангенс, ми це можемо взяти з довідкового матеріалу. Ми використовували формулу скороченого множення, вони теж є в довідковому матеріалі. Але що нам треба було пригадати, перше, що таке арифметична прогресія і менший гострий кут. Ми повинні розуміти, який у нас кут менший. Да? І ще раз, напроти меншої сторони лежить менший кут, напроти більшої сторони лежить більший кут. Отже, задачу ми розв'язали. Ваше домашнє завдання – працюємо з розділом «Життєва математика». Такі задачі теж бувають на ен ем те. Ну, схожі, да, до таких, звісно ж. один сорок дев'ять, один п'ятдесят. Працюйте! А я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!